Взяв у сусіда такий колун. Їм дуже зручно колоти ці дрова. Зараз покажу як. Це у нас є колун. Зараз дивіться, перша техніка безпеки. Тому одягайте ось такі от, жорсткі сапоги, щоб якщо відскочить, то не потравмувало ногу. І отак от беремо, наприклад, ну яку? Ну давайте оцю. Оцю складненьку таку. Беремо на пеньок. Так, починаємо рубати. Іноді треба колунчик отак от підбити, щоб він добре працював. І оце отак от рубаємо, рубаємо. Так от іноді треба буде повертати, а іноді отак от жахнути. І оце такі дровенятка будуть собі складатись та сохнути. Отакого розміру. Чи отакі от дровенятка, але їх краще пополам або на три часті розколоти. Отак от. Оце отут от, бачите, я отак от палки собі поскладаю. І будуть у нас дрова лежати і сохнути. Вони повинні сохнути 2 місяці. І так от ми рівненько, рівненько, аж по ту пору будемо складати. Це зараз поки дощ іде, біля хати складаємо. І виходить отака краса. Буде 2 місяці висихати. Оце складаємо дрова, і щоб вони гарно фіксувались, ми отут от прикрутили шурупом оцей Патичок. Далі шнурком прив'язали, і ось він сюди десь на середину йде, прив'язаний. А далі дрова отак от складаються, і настане той час, коли дрова будуть кластись зверху, і воно буде натягатись, отак от натягатись і фіксувати, щоб дрова не валились. З цього краю біля смородини теж зробив такий собі патичок, зафіксував шнурком. І тепер будемо класти отак от зверху дрова, і воно буде натягуватись і тримати всю купу дров, щоб воно не завалилося. Оце з одного пеньочка. І поїхали на розгрузку. І розгружаємо, як я і казав, під оце, під оце, під оце, оце, під оце. Це вже піде зверху і буде давати тиск, щоб не порушилась купа і не впала. Прямо на дрот. Що так, що так, що так. Вкладаємо. Ось так полегенько накололась купа дров, і за рахунок цього дроту тримається і не завалюється. Буде сушитися 2 місяці на сонечку. Це така виходить конструкція буквою П. І от така от кіпа дров, яку привезли ось на тачці. І ось так от воно буде триматись. Про всяк випадок зверху ще скотчем закріпили. І ось така кіпа буде сохнути на сонечко. А накривати будемо плівкою.
Будували, будували. Ні, мабуть, скотч то ненадійно. Треба шнурок. Було побудовано три двометрові стіни, і це було неймовірне епічне падіння. Грохіт був дуже великий. Що ж, будемо переробляти. Не вся конструкція завалилась, будемо щось робити. Ну що, скотч не витримав навантаження і конструкція завалилась, потім повісив шнурок. Але вночі вже було діло і погано було видно, і тому уклін не зберігся і завалилась ще одна боковина. Ну що, будемо це виправляти. Ну що, підрівняв оцей каркас, підсилив стовпчики. Підсилив, щоб оці стовпчики не ходили. І на цьому боці, де воно завалилось, теж підсилив, щоб воно не падало. Зверху зробили таку кришу і тепер накриємо поліетиленом. Ну, ось якось так вийшло. Накрив, щоб дощ не мочив. І най собі сушиться дрова.
Нині такий дощ лє, лє. Іду перевірити, як там наші дрова поживають. Що ми тут начебто добре. Начебто добре. Собі дощ йде, а дрова сохнуть. Ну тут трошки намочено, ну нічого, висохне.
Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Всім пока-пока.